Всім привіт! Сьогодні ми готуємо яблучний пиріг. Викладаємо розтоплене масло. До масла вибиваємо три яйця, додаємо дві пачечки ванільного цукру і додаємо сто п'ятдесят грам цукру, одна друга чайної ложки розпушувача і дрібку солі. В окрему ємність просіюємо муку. Збиваємо цукор з яйцями і додаємо муку. Взбиваємо. Викладаємо тісто і будемо замішувати в пару етапів.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes,
Ось таке тісто у нас получилося.
me any less.
Тісто ділимо на дві частини.
How wild it could get to love an emotional mess.
Одну третю частину тіста ми будемо заморожувати. Решту частину тіста ми просто ставимо в холодильник.
Напередодні я втушила терті яблука, добавила цукру і лимон, дала остигнути.
Don't know what this dance
Витягнули тісто з холодильника і будемо розкачувати.
All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, love.
Викладаємо тісто в противень і робимо бортики.
Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes,
Викладаємо яблука зверху і розподіляємо по всьому противні.
how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe. I'm yours
В пару етапів натираємо тісто з морозилки і будемо викладати.
to have. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional.
Включаємо духовку, щоб нагрілася до ста вісімдесяти градусів. І ставимо в духовку на сорок хвилин.
Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes,
Даємо пирогу остигнути і можна нарізати.
you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.
Виходить пиріг дуже смачний, не перший раз готуємо. Всім смачного!